Дійсно, зовнішнє незалежне оцінювання завершено, і ми маємо можливість підбити певні підсумки. Чому кажу певні? Тому що ми маємо інформацію, лише ту офіційну інформацію, яка є оприлюднена на сайті Українського центру оцінки якості освіти. Тобто ми маємо загальний розподіл учасників зовнішнього незалежного оцінювання по Україні і їх результати з кожного предмета. Що це означає? Ну, для прикладу, якщо по Україні цього року складало зовнішнє незалежне оцінювання майже двісті тридцять випускників, зокрема з Украї... двісті тридцять тисяч випускників, зокрема з української мови, і тільки п'ятеро учнів на всю Україну отримали найвищих двісті балів. Це з української мови. Якщо говорити з інший предмет, наприклад, з німецької мови, всього учасників по Україні було дві тисячі триста одинадцять, а ті, котрі отримали двісті балів, їх є шістнадцять по Україні. Значить, учні, які складали англійську мову, їх було сімдесят вісім тисяч сімсот шістдесят три, тільки тридцять дев'ять склали на найвищий бал. Математика із сто шість тисяч триста двадцять п'ять, сто тридцять вісім учнів склали математику на двісті балів. Якщо говорити про нашу Закарпатську область, то мені приємно озвучити наступне. Наша область єдина область на Україні, яка щороку відзначає усіх учнів, які отримали двісті балів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. У нас є повний аналіз, починаючи з дві тисячі восьмого року. Я лише озвучу таку цифру. У минулому році кількість випускників у нас щороку цифра майже стабільна, понад дев'ять тисяч. У минулому році ми мали всього четверо учнів, які склали на двісті балів, то цьогоріч ми таких учнів маємо чотирнадцять. Я цим тішуся і низько кланяюся тим дітям і їх наставників, які допомогли їм отримати найвищий бал. Якщо говорити про географію цих учнів у нашій Закарпатській області, то найкращим, найпотішнішим, найрезультативнішим є Ужгородська школа-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів. У цьому навчальному закладі цього року дев'ять учнів із названих мною чотирнадцять склали зовнішнє незалежне оцінювання на двісті балів. Це четверо дітей з математики, У одного й того самого вчителя. Уже бачили засоби масової інформації, коли давали інтерв'ю ці діти, що математику вони вчилися тільки у свого вчителя. Зрозуміло, що тут є усі можливості для цього, бо діти мають дев'ять годин математики на тиждень. І вчитель Ігнатоля Наталя Анатолівна, яка підготувала цих дітей, це дійсно клас фізико-математичний, вона гордиться цими дітьми. Тобто четверо дітей з математики, троє дітей з хімії у вчителя Голомб Світлани Васильівни, одна дитина біологія. Таким чином ми маємо дев'ять дітей Ужгородська школа-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів, одна німецька мова Мукачево, два із Виноградова, один хлопчик із Хуста, фізику, у вчителя е, Хустська школа номер два, фізика Павлишинець Едуард, також вчитель Басараб. Це є позитив. От такою є цьогорічна географія найкращих поки що дітей. А як розподілилися знання? Ми маємо, наприклад, що ми маємо на сайті Українського центру оприлюднено кількість дітей, які не подолали доріг. Звіт, звіт Українського центру оцінки якості освіти буде серпень-вересень. На сьогоднішній день ми маємо лише загальну картину по предметам. Наприклад, з української мови не подолало поріг склав, не склав вісім відсотків дітей. Це із двохсот тридцяти тисяч учнів.